Коли антибіотик, тоді Лактіалі Жирміна пробіотик.
Вже втретє композитор та музичний продюсер нацвідбору Євробачення Руслан Квінта організовує масштабний дитячий пісенний фестиваль. Цього разу в Іспанії. І вже вдруге запрошує на нього Ж В Л.
Зірковість конкурсу цьогоріч зашкалює у суддях. Звісно, сам Квінта та Катя Павленко з go a. А на сцені Ірина Білик, Казка, Алексеев.
На які ж секрети розщедрилися наші зірки у сонячній Іспанії? І кого обрали переможцем конкурсу, а заразом, можливо, і новою співочою зіркою?
Болгарія, Польща, а тепер Іспанія. Вже втретє у Європі відбувся музичний фестиваль для талановитих дітей-вокалістів, організований Русланом Квінтою.
Фестиваль сьогодні для мене – це моє нове життя, воно таке особисте.
Донечка якого відомого співака несподівано засвітилася на сцені. Чому Катя Павленко тривалий час відмовлялася від поїздок за кордон?
Зараз емоційно дуже складно.
Чи заробляє зараз Саша Заріцька?
Не будемо там комусь брехати.
А також, якими недитячими подробицями про стосунки з Дмитром Коляденком поділилася Ірина Білик.
Багатьох дуже цікавить, чи разом ми з Дмитром, чи спимо ми разом, чи їмо ми разом.
Ексклюзивні відповіді у Ж В Л. Маленькі конкурсанти з дев'яти країн світу. Цього разу всі вони зібралися в сонячному іспанському містечку Аліканте, аби продемонструвати свої музичні таланти на фестивалі United Kids.
Перший крок, і ти зовсім близько до мети, до мети.
Цей захід композитор Руслан Квінта придумав, аби підтримати моральний дух діток, яких зачепила повномасштабна війна в Україні.
Вони розкидалися по цьому світу, а для мене дуже важливо нагадати їм, що є Україна, є українці і є українська культура.
На фестиваль Квінта вже за традицією запрошував і своїх відомих колег.
Ну, зрозуміло, що зараз у артистів є свої особисті графіки, тому ті, хто змогли, ті приїхали в ту ж Болгарію, в ту ж Польщу, і зараз в Іспанії. Казка і Алексеев підтримували мене вже два рази, о, за що я їм дуже вдячний, тому що вони дійсно для мене дуже важливі.
Алексеев із Квінтою взагалі починав свій шлях в українському шоу-бізнесі. Саме цей композитор написав головні хіти для співака.
Нині ж Нікіта намагається й сам щось створювати. І якщо минулого року скаржився нам, що натхнення на творчість ну зовсім немає, то тепер настрій помітно змінився.
Є зараз дуже багато натхнення і енергії для того, щоб писати нові пісні і потім виступати і допомагати, допомагати таким чином нашій країні.
Всі наші люди подолаємо виклики долі, чекай на Хрещатику і на Подолі.
Нові пісні Алексеев записує вже українською мовою і зупинятися не збирається. Адже розуміє, нові імена можуть наступати на п'яти. Власне, конкуренція вже відчувається.
Є мотивація показати цим молодим артистам, що ще є порох. <laughs> Так, і тому так, трансформація відбулася, трансформація відбулася і ментальна. Ці зміни, безумовно, на краще. От. І я вірю, що український шоу-бізнес буде розвиватися, але, звісно, з думками про те, що відбувається в нашій країні. Музика не може бути поза політикою, це вже все, всі зрозуміли, і це теж, мені здається, прекрасно.
От і солістка гурту «Казка» Саша Заріцька одразу підтримала ідею Квінти та погодилася виступити в Іспанії.
Я горять, мости горять, і сліз моря, та знай, це гра моя, менше слів, більше діла.
Адже співачка розуміє, тут дітки справді можуть отримати квиток у своє майбутнє.
Мабуть, в дитинстві я би дуже хотіла прийняти участь в такому конкурсі, але в мене не було такої впевненості на всі там п'ятсот відсотків, щоб вийти і заспівати. Моя мама не додавила. Я займалася більше танцями, але все ж таки теж всі конкурси оминала стороною якось. І, і це мені нашкодило, тому що на перших вже великих виступах я реально дуже боялась сцени.
Нині ж на сцені Заріцька почувається ніби риба у воді. Разом із гуртом «Казка» вона виступає на багатьох світових майданчиках. Але найважливіші концерти для неї все одно вдома.
Я розумію, що зараз для військових такий стан дуже напружений і їм важко, тому стараємось зараз більше охоплювати саме військові концерти, тому що я бачу, як вони цього прагнуть, як вони цього хочуть, як вони хочуть розслабитись, кайфанути, і це реально дуже цінується. Останній концерт у нас був для якраз П П О Київської області, які збивають чужі ракети і захищають наше небо, тому для них це був особливий кайф виступити.
Водночас Саша не приховує, комерційні концерти «Казка» теж дає. Тож на заробітки навіть під час Великої війни не скаржиться.
Ми не будемо там комусь брехати, ми даємо багато, дуже багато безкоштовних концертів, але, звичайно, у нас є і а, концерти за гонорари, і корпоративи, і більш-менш. От. Просто не за ті гроші, які були раніше, звичайно. Ми зараз йдемо на якісь уступки, виступаємо за різні кошти.
Повернутися до більш-менш стабільного життя та звичного ритму намагається й солістка іншого українського гурту go a Катя Павленко. Разом із Квінтою та іспанським продюсером Дані Арагоном вона була в журі фестивалю.
На даний момент я якось намагаюся повернутися в ритм, в якому я жила раніше. Зараз емоційно дуже складно, бо коли виходиш на сцену, ну, ми їздимо, робимо благодійні виступи, нас досі запрошують на всі фестивалі Європи і дуже багато думали про те, чи їхати нам туди, чи ні. Вирішили все-таки їхати, піднімати там український прапор і говорити про нас.
Окрім численних фестивалів, go a були запрошеними гостями і на цьогорічному Євробаченні. Вони виступали у фіналі пісенного конкурсу, довкола якого, як знаємо, завжди точиться чимало скандалів. Зокрема, українці були незадоволені тим, що на головній сцені так і не влаштувала диких танців перша переможниця від України Руслана. Чому так сталося, Павленко аналізувати не схотіла.
Я просто не організатор, я не знаю, як там це все вибиралося і хто приймав такі рішення, але мені здається, я не настільки всередині цієї історії, щоб щось коментувати.
Натомість Ірина Білик, головна запрошена знаменитість на United Kids, нарешті прокоментувала своє особисте життя, а саме чутки про ймовірне відновлення стосунків із колишнім Дмитром Коляденком. Адже цю парочку вже не раз помічали разом, зокрема й в Америці.
Багатьох дуже цікавить, чи разом ми з Дмитром, е, чи спимо ми разом, чи їмо ми разом. Людям дуже потрібна, особливо зараз, казка. Так, ми кохаємо один одного, це однозначно. Чи спимо ми разом, ми вам в ефірі не розкажемо. Їмо теж разом і інколи снідаємо. Ми зустрічаємось дуже часто на наших спільних концертах, і ми вже сміємося. Я кажу: Дімка, ти в мене вже в райдері, тому будемо і відпочивати разом, і спати.
А поки ж Білик співала для діток на фестивалі в Іспанії. Вона просто не могла відмовити Квінті, бо колись і для неї він написав один із головних її хітів. Хоча їхня співпраця почалася дуже цікаво.
Я знала, що Руслан Квінта – це офіційний композитор Софії Ротару. І коли він запропонував мені з Віталієм Куровським заспівати пісню «Любов яд», Я була в шоці, тому що, ну, для мене якось банально виявилися ці слова. Я кажу, ой, ще б написали «Любов морков».
Але композитор почав переконувати, що саме Білик має виконати цю пісню, бо створив її саме для неї.
І продумали кожне слово. Я тоді ще раз переслухала, думаю, ну добре, якщо сам Квінта написав для мене такий хіт, напевне, я заспіваю і перевірю, який він професіонал. Але коли хіт дійсно став народним, люди почали співати, любити цю пісню, я потім замовляла саме у Руслана Квінти інші пісні.
Тепер авторську пісню від Руслана Квінти отримає й юний талант, який переміг на третьому його фестивалі.
Гран-прі фестивалі United Kids Festival в Іспанії у місті Аліканте. І пісню від мене отримає Артем Фесько. Вітаю тебе.
п'ятнадцятирічний Артем із селища Попільня, що на Житомирщині, також отримав грошовий приз у розмірі тисяча доларів. Ці кошти хлопець збирається вкласти у розвиток своєї кар'єри. Цікаво, що за перемогу на United Kids змагалася й донечка відомого українського співака Івана Дорна. Голосиста Василіса Дорн посіла четверте місце. Третій фестиваль Квінти завершився, але відомо, що вже готується наступний. І відбудеться він наприкінці літа в одному з європейських міст. А згодом, ми сподіваємося, найближчим часом побачимо його вже й на рідній землі.
І як велика крапка і знак оклику, я впевнена, це буде в Україні.
Гумористична прем'єра з кварталом.
Ви хто?
Це ви хто?
Я тут народився і виріс. Я борщ, який ви забули на плиті двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року.
Сміємось, отже перемагаємо. Новий вечірній квартал. Прем'єра у суботу о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.